Кубок Ліги, 29 жовтня, середа, Арсенал Брайтон. Брайтон вивозить очки з Емірейтс, та це як зайти в супермаркет в Чорну п'ятницю без шолома і молитви. Арсенал вдома зараз — це коли господар кухні не просто готує вечерю, а ще й просить сусіда подивитись, як він це робить. Сака з флангів як кипюча каструля. Мартінеллі ніж, що ріже надто високо стоящу оборону. А Брайтон, як завжди, відважно будує атаки під власними воротами, ніби хоче встигнути в TikTok тренд «помер красиво». Цей матч не про шахи. Це той вечір, коли одна команда грає як режисер, а інша як актор-каскадер без страховки. Арсенал переможе. Брайтон може вкусити, але не проковтнути. Більше 2,5 голів. Цей матч не про піст, а про після опівночі на італійській кухні. Обидві заб'ють, бо Брайтон завжди знаходить один-два моменти. Фора Арсенал -1. Або пошумлять мінімально, або доб'ють з нервами. Це не буде повільна риболовля. Це буде матч ножове шоу. Арсенал тисне. Брайтон не лягає мертвим. Голи з обох боків. Футбол, як він є, без поваги до тиску і без захисту психіки. Фінальна формула. Перемога Арсенал плюс тотал більше 2,5 плюс обидві заб'ють плюс фора Арсенал -1.